Готуйтесь, друзі, нарешті я вам бажаю, щоб ми прокинулись в один день і над Україною було мирне небо. Готуйтесь також до виборів, друзі, все знаходиться в наших руках. Я в наступних відео розберу а, оці двадцять пунктів миру, які зараз є для України. Вони не всі гарні, є пункти,
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
де нам треба дуже бути толерантними і прийняти різні мови в Україні, різні культури і різні... Коротше, ми про це все порозмовляємо, але є пункти дуже гарні. Наші дипломати подомовлялись за дуже гарні моменти, які українці можуть забезпечити і гарантії безпеки на довгий період, і гарний час для процвітання українців, і надходження величезного ресурсу для відбудови України. Це все в наступних відео. Поки що, друзі, я вас вітаю. План миру узгоджений. Нарешті вони про це домовились. Можливо, ти взагалі дивишся це відео і думаєш, може, це мій сон при температурі сорок. Але я думаю, десь в січні, п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, ми проснемося і не повіримо, що це нарешті сталося. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже всім а, дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне того ж, за що ми все життя боролись. І щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, яких, на жаль, вистачає. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Всім па-па.